Якщо взагалі говорити про, про розповсюдження вовч- вовчку, то я думаю, що в даній зоні останні два роки, в принципі, були більш, більш е, непогані, так сказати, умо- погодні умови, були дощі е, в порівнянні з попередніми, з попередніми роками. Е, Вовчок в даній зоні може рости, може розмножуватись, тобто е, температур для нього вистачає. А розповсюджується він фактично на сьогоднішній момент з машинами, з комбайнами, які йдуть е, най- наймані е, із півдня, тобто він до нас надходить дуже легко. Е, Якщо брати по одному із господарств, якому я бачу, називати не буду його назву, от, е, господарство використовує найману, найману техніку. В минулому році у них був е, соняшник, е, пройшов комбайн і полосою на слідуючий, на слідуючий рік там посходив, посходив, так полосою вовчок і зійшов. Да. Тобто це фактично біда. Е, Компанія Лімагрейн е, з року в рік ми виводимо нові гібриди. е, Являємося на сьогоднішній момент в Європі номер один компанії по е, захисту е, стійкості гібридів до вовчка. Але чим інтенсивніше компанія, чи взагалі чим інтенсивніше ми знаходимо нові гібриди, тим інтенсивніше вовчок так само генерує в нові раси.